От прямо зараз відбувається у приміщенні НАЗК обшук у кабінеті Руслана Радецького. А у нас у студії, до речі, на Печерську, так, у нас є Віктор Таран, голова громадської ради при НАЗК.
На Печерську, так.
Тож ми з ним поговоримо саме про ці події, тому що щось таке, я не знаю, що насправді відбувається. Тому, Вікторе, доброго дня.
Вітаю вас.
Вітаю. На ваш погляд, що зараз відбувається у НАЗК? І взагалі-то, чому ми про цю організацію чуємо лише в негативному ключі?
Ви знаєте, мені дуже важко говорити, що конкретно зараз шукають в кабінеті Радецького, тому що я цю інформацію так само...
А я вам скажу, до речі, я скажу, що саме шукають. У кабінеті Радецького шукають документи, які використовувались для підроблення документів для подачі їх до Київської міської кваліфікаційної комісії адвокатури. Нібито він підробив документи з отримання адвокатського посвідчення.
Ну, мені важко говорити, чи це в його повноваженнях, тому що, по моїй інформації, він займається питанням перевірки електронних декларацій і все, що стосується е-декларування чиновників. Тому давайте дочекаємося вже офіційного релізу, так само офіційної позиції пана Радецького.
А окрім цього, сьогодні ж буде відбуватися засідання комітету, так?
Да, ну там вже ініціатори не НАЗК, там вони вже <laughs> дотичні герої.
Так.
Пане Вікторе, дивіться, я от ще хочу зрозуміти такий момент. Ну, тобто, зрозуміло, що це якийсь певний тиск, тому що Рябошапка, он вчора подав відставку, ну, не вчора, точніше, але вчора вже з'явилася інформація, що цю відставку приймуть, здається. У мене просто питання загалом. От скажіть, будь ласка, просто, ну, так випадає, що фактично влада, ну, свого часу, якщо так стратегічно подивитись, вони, скрипя зубами, що називається, таки дали цей орган створити. Але вони створили його так, і з такими людьми, щоб він фактично не запрацював. Тобто туди не пустили людей типу Віктора Чумака, туди поставив Народний фронт свою керівницю, абсолютно, здається, ну, я не знаю, як її назвати, не зовсім профпридатну людину на ім'я Корчак. З іншого боку, поставили двох ще людей, які, коротше кажучи, виходить така ситуація, що це виглядає як спланована, абсолютно, я б сказав, диверсія. Тобто офіційно НАЗК існує, реально воно не працює.
Не працює, так.
От поясніть, будь ласка, як вам здається, це вийшло випадково, чи це якийсь такий хитрий план в когось владі отак зробити?
Ну, знаєте, якщо говорити, що хтось зробив диверсію при запуску НАЗК, тоді у вас в прямому ефірі сидить диверсант, тому що я секретар конкурсної комісії, і я так само цих людей відбирав.
Я радий, що ви в цьому зізнались, пане Вікторе. Дякую дуже.
Тому вітаю вас, нам. Добрий день, я диверсант.
Супер!
А тепер давайте по суті. Да? Перше, яким чином відбирався конкурс? Конкурс проходив більше року. Да, це правда, було дуже важко з великими скандалами. Щодо Чумака, Віктор Чумак був обраний Це дуже важливо, ми його обрали. Він сам написав потім заявку про відставку і аргументуючи це, що він не може там працювати, да, певні аргументи. У мене особисто з ним було кілька розмов з цього приводу, і не тільки в мене, а і моїх колег по цеху. Ми до цього часу не розуміємо, чому він це зробив. Да? Тобто я вважаю, що якби Віктор Чумак залишився в комісії, то комісія працювала би зовсім інакше. Але це його право. І це не питання до влади. Так само були обрані ще два члени комісії в березні. Нагадаю, що це було 15 березня, за 2 години до дедлайну, який би, от, якби ми за 2 години не прийняли, да, то питання би оцього безвізу, да, воно б не було, да, тому що у нас залишалося 2 години до <laughs> часу Че. І я вважаю, що якби в той час, і тоді дійсно був обраний пан Рябошапка та пан Радецький. В принципі, я вважаю, що якби комісія була з паном Чумаком та Рябошапкою, я переконаний, що була би зовсім інша історія по роботі агентства. Це моя суб'єктивна думка, ви можете з нею погоджуватися чи не погоджуватися. Зараз маємо те, що маємо, а маємо наступне. Залишилося 3 члени агентства. Руслан Рябошапка подав відставку і зараз буде оголошений новий конкурс. Вчора ж на засіданні, це дуже важливо, Кабмін нарешті доукомплектував восьмого члена комісії, який має право проводити конкурс, четвертого члена, якого ми обираємо замість Чумака. Ну, зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. Коли Чумак у грудні 2015 року подав у відставку, був оголошений новий конкурс. Але в силу того, що пан Сущенко, який був членом комісії, в травні 16-го року подав у відставку, робота комісії була заблокована. То парламент не добирав свого представника, то Кабмін не міг погодити. І ми чекали восьмого. Тепер, коли добраний восьмий, наступного тижня вже має бути зібрана комісія, і ми повинні добрати того п'ятого, який стане четвертим.
Пане Вікторе,
Я нормально пояснив, чи я всіх заплутав?
ну от ви навіть зараз самі посміхаєтеся, тому що дійсно це виглядає як нескінчений серіал насправді.
Да, це театр абсурду, розумієте? І в моєму розумінні, що формула, яка закладалася з самого початку в 2014 році, вона була правильна. Тобто ми тоді, коли писався закон, а закон писався в комітеті на базі Чумака, тоді над ним працювали комітет, міжнародні експерти, громадські організації. Формула була правильна, вона працює в багатьох країнах Європи. Ми її бачили, наприклад, в Словенії, що орган має бути колегіальний. Тобто, щоб коли 5 людей, на них дуже важко натиснути, да, ніж на одного. І оця колегіальність повинна була врятувати орган від політичного впливу. На практиці ми отримали принципово інше. І це інше, воно мене особисто так само, як кажуть наші друзі з Європи, concern, да, занепокоює. Орган паралізований, ми не маємо жодних результатів по електронним деклараціям.
Конфлікт інтересів до кінця не запрацював. Плюс-мінус запрацювало законодавство про фінансування партій. Все. Ми не маємо жодного голосного розслідування за цей час, а органу вже рік буде в липні місяці.
Так, добре. Ну а я зараз хочу долучити до нашої бесіди народного депутата пана Алексєєва з Народного фронту. Доброго дня.
Доброго ранку.
Добре.
Скажіть, будь ласка, ну от зрештою, там не знаю, чи ви чули нашу розмову попередню, але от просто дивіться теж от новину, яку мій колега Андрій зачитував, про те, що зараз вже в НАЗК у нас от буквально там за 20 хвилин почнеться засідання комітету з питань запобігання корупції, де будуть слухання по НАЗК, і прямо зараз іде маски-шоу в кабінеті Руслана Радецького. Може, у вас є інформація, ну тобто, а в чому, ну тобто, якийсь формальний привід зрозумілий. Я просто не розумію, що це таке, кому це треба, навіщо це, тобто, що з НАЗК взагалі? Може, у вас є якась така консолідована позиція, як у народного депутата з цього приводу?
Ну, перш за все, вітання вашому гостю Віктору Тарану. Я чув його виступ і чув всю цю історію про те, що ми зараз формально мали б добирати п'ятого члена НАЗК, а так виявилося, що в зв'язку з останніми звільненнями, то ми ще четвертого добираємо, тобто фактично потрібно новий конкурс вже на двох оголошувати.
Угу.
А ми всі бачимо, що НАЗК рік не працює. НАЗК рік просто робить уявлення роботи. Чудово, успішно і оперативно виписуються собі шалені премії, але на полі перевірки декларації, зміни законодавства, контролю партій жодних результатів. Ми, вибачте, через півроку вже заходимо в декларування за 2017 рік, а ми ще не жодної декларації 2015 року не перевірили. Це 100 тисяч, більше мільйона в 2016 році. Тобто ми бачимо, що НАЗК повністю паралізовано і НАЗК потребує перезавантаження персонального.
І що робити? Як перезавантажити НАЗК?
Для того, щоб перезавантажити НАЗК, є відповідні законодавчі пропозиції, є урядова ініціатива, є депутатів, в тому числі мого співавторства, де пропонується фактично перезавантажити персональний склад НАЗК, запровадити інші механізми і зовнішнього аудиту, щоб дійсно дати можливість НАЗК працювати, а не те, що зараз відбувається.
Пане Ігоре, ну я не можу це питання вам не задати, дивіться, тому що про це говорить вся преса, про це говорять багато політиків, про те, що пані Корчак, нинішній голова НАЗК, свого часу була ну, дуже сильно пролобійована вашими колегами по Народному фронту. Про це, наприклад, говорить постійно Віктор Чумак, який, так скажемо, так і не став теж членом НАЗК. І от в мене виникає питання, по-перше, чи можете ви це підтвердити? І по-друге, а от в чому тоді логіка? Тобто я трошки не розумію. Спочатку, якщо ваша політична сила лобіює певну людину, а навіщо ну, от саме цю, якщо вона виявилася абсолютно профнепридатною?
Ну, я вибачаю, я хочу вас перервати, абсолютно це певні інсинуації, що хтось когось лобіював.
Так. Угу.
Абсолютно, якщо ви там рахуєтесь заявами одного з депутатів, ну це не правильна позиція.
Преса, вся преса про це пише, пане Ігоре, повірте.
Абсолютно некоректно так зазначати, що хтось когось пролобіював.
Ну, окей.
Тому ми бачимо зараз, що НАЗК не функціонує, а всі очікують результатів.
Давайте я поясню, в чому суть, колеги.
Тому перезавантаження.
Я би давайте дам роз'яснення, в чому питання, тому що коли відбірна комісія працювала, ми це питання піднімали.
А ну-ка, ну-ка, цікаво.
Пані Корчак, вона була викладачкою і викладала в свій час і пану Бурбаку, і пану Яценюку. Власне, на парламентських слуханнях, пам'ятаєте, вона тоді казала, що шкодувала, що пану Бурбаку не поставила в свій час двійки, да, по заліку. Власне, саме на цій гіпотезі, що вона була викладачкою, тоді і вийшло тоді дослідження, яке презентували громадські організації про імовірну пов'язаність між пані Корчак та пані Яценюком. Оце, власне, це роз'яснення. І це так само це було застереження з боку і мене, і представників Transparency International Андрія Марусова, які тоді працювали в комісії. Відео є всіх засідань, да, роботи диверсійної комісії, за вашим визначенням. І ви можете оцінити.
Це не моє визначення, ви самі сказали про те, що ви диверсант, пане Вікторе.
Звичайно, дивіться, ви ж подали м'яч, я його візьму, не проблема. Але, знаєте, мені дуже легко говорити, тому що відео нашої річної роботи кожної комісії є в інтернеті, можна подивитися і кожен сам зробить оцінку, хто диверсант, хто контрдиверсант і хто як працював.
Добре, а у мене от питання і до вас, і до пана Ігоря. А що ми сьогодні почуємо на слуханні? Ну, тобто, який буде висновок, що робити? Буде запроваджені якісь там сьогодні заходи для того, щоб врешті-решт НАЗК почало працювати? Чи перезавантаженням, чи як? Що ми почуємо на слуханнях? Як ви вважаєте, пане Вікторе, вам і потім і пану Ігорю?
Ну, мене в першу чергу сьогодні питання цікавить, яке буде на комітеті не слухання по НАЗК, це вторинне, було багато слухань. А мене цікавить законопроект, яким хочуть вивести з питань електронного декларування людей, які займаються мобілізаційною роботою в АТО і дотичні до роботи в АТО. От декларації цих людей хочуть заховати. Зважаючи на те, скільки зловживань було із наданням статусу учасника антитерористичної операції, ми бачимо в цьому певні ризики, що під цією гарною вивіскою хочуть заховати декларації певних чиновників, а також членів їх сім'ї.
УБД? Угу.
От мене зараз цікавитиме, власне, в першу чергу обговорення цього законопроекту.
От прекрасно. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ну а чи не знаєте ви, хто є, скажімо так, суб'єктом законодавчої ініціативи і хто є авторами подібного законопроекту, про який пан Віктор зараз говорив?
Ні, насправді, хто і безпосередньо ініціатор цього законопроекту, мені на даний час невідомо. А ще раз, кілька слів, повертаючись до попередньої розмови, вибачте, друзі, ну робити висновки, що хтось когось лобіював через те, що хтось у когось викладав в університеті, ну це теж, вибачте, несерйозно. Знаєте, у мене теж були викладачі, які зараз, можливо, займають державні посади, так те, що я пролобіював їх, тобто це абсолютно такі пусті розмови. З
Країна в нас така, пане Ігоре, країна.
приводу засідання комітету сьогоднішнього і слухань, порядок денний я ще не бачив, але те, що комітет так само приділяє увазі і стоїть на порядку денного питання роботи НАЗК в цілому і потенційні кроки його перезавантаження, це не виникає ніякого сумнівів. В тому числі, можливо, і потрібно обговорити ті законодавчі ініціативи урядові, депутатські щодо перезавантаження НАЗК. Якщо це буде сьогодні зроблено добре, після цього можливо проведення комітету, а далі вже винесення цього питання в сесійний зал.
Угу.
Це зрозуміло, так.
Ще таке питання тоді, ну, мабуть, до обох наших гостей. Дивіться, хочу зрозуміти такий момент. Ну, тобто, взагалі-то, от я просто хочу, щоб ви спробували, от ви, пане Ігоре, саме сказали, що у нас фактично зараз заблокований, по суті, момент перевірки декларації за 15 рік. Я хочу зрозуміти, дивіться, тобто, враховуючи, що НАЗК фактично зараз не працює, тобто, за великим рахунком, значить, тепер, коли навіть якщо там вони зараз всі будуть здавати, всі, хто має здавати в 17-му році декларації, їх неможливо буде ну, якось порівняти, нема кому. Тобто, можна сказати, що справді все, що от ми все, що там було в 16-му році, вся ця шумна кампанія, вона абсолютно виходить дискредитована, і тепер ми не зможемо перевірити статки ніяким чином. Я правильно роблю висновок, чи це не так? Поясніть, будь ласка. Ну, давайте от з пана Ігора розпочнемо.
Ну дивіться, ситуація насправді дуже проста і зрозуміла.
Угу.
У НАЗК є ряд механізмів перевірки декларацій і в подальшому дослідження, якщо є виявлення там корупційних ризиків чи незаконного збагачення, далі ініціювання до правоохоронних органів.
Так.
Якщо декларації не перевіряються, то апріорі ми бачимо, що цей процес весь завалений і дискредитований. Через це якраз і ми постійно чуємо, ми бачимо, яка ситуація в цьому питанні. Ми чуємо від наших західних партнерів, що боротьба з корупцією, вона є певні прогресивні моменти, є певні зрушення, але в багатьох випадках це питання не зрушило з мертвого місця. Тому НАЗК, маючи такі повноваження, НАЗК, на якого покладалися такі надії, повинно працювати. Саме тому ми зацікавлені в тому, щоб НАЗК працювало.
Угу.
Колеги, я хотів би розставити кілька крапок над «і». Закон про запобігання корупції, який передбачає перевірку електронних декларацій, закладав автоматизовану систему перевірки декларацій логістичним та арифметичним методом. Для цього наш багатостраждальний реєстр Міністерство юстиції мало підключити до наявних своїх реєстрів, да, їх там зараз майже там 8 штук, щоб автоматично все перевіряти. На жаль, Міністерство юстиції не підключило НАЗК, базу НАЗК до автоматичної перевірки. І замість того, щоб 10 працівників Радецького, Це не захист, це констатація. В автоматичному режимі перевірили мільйон декларацій, і машина вивела їм, наприклад, там 10 тисяч, які мають зону ризику, да, підсвічені, потім працювати по ним. Вони зараз вимушені робити наступний алгоритм. Уявіть театр абсурду. Направляти письмові запити в ті чи інші установи з проханням надати доступ до того чи іншого реєстру, з проханням якусь певну інформацію. Це йде запит, через 20 днів їм дається якась відповідь, не завжди позитивна, і далі продовжується переписка. От як ви вважаєте, колеги, якщо існує, це є що, коли органу так само не дають працювати. Ми неодноразово казали і наполягали, дайте доступ НАЗК до баз, щоб вони могли робити автоматичну перевірку. До речі, НАБУ такий автоматизований доступ має, і тому результати в них набагато кращі.
Тобто, пане Вікторе, це такі от хоч ми з вами тут і сміємося з приводу диверсій, але виглядає таки так, що є системна протидія тому, щоб НАЗК запрацював. Я можу так?
Це ви сказали, да? <laughs> Я констатую.
Ні, просто ви скажіть, будь ласка, я хочу зрозуміти, це мої домисли, чи от ви, як людина, яка набагато більше в процесі, ніж я, це підтверджуєте?
Дивіться.
Тому що в мене є враження, що це саме свідома диверсія. Люди спеціально роблять так, щоб НАЗК не запрацював, бо це невигідно.
Ви знаєте, є таке, в українському законодавстві є таке унікальне поняття, називається принцип законності. Це коли бюрократи та чиновники, використовуючи будь-яку букву закону, запускають по довгому колу, да, будь-яку ініціативу. Так знаєте, італійський страйк. Так от, коли я особисто балакав там з Севастьяновою, з Петренком, з іншими і питав, колеги, а чому ви не даєте доступ? То вони аргументували це тим, що в законі, який був написаний і прийнятий 14 жовтня 2014 року, невірно виписані назви реєстрів, які були створені в 15-му. Ну це логічно. І ми просили їх, ну, друзі, ну зробіть роз'яснення, будь-яку підзаконку, запустіть. Вони відмовилися і запропонували алгоритм, тут правий, до речі, пан Алексєєв, внести зміни до закону, в якому перерахувати створені реєстри і таким чином дати доступ. І вони посилалися на досвід роботи з НАБУ, саме так вони працюють. Я розумію цю логіку, да, і я розумію їхню логіку як, можливо, як чиновників, але як голова громадської ради я до кінця не розумію цієї логіки. НАЗК зробила хід конем. Вони дали доступ до своїх реєстрів НАБУ. І НАБУ зараз перевіряє декларації в автоматизованому режимі. Я сподіваюся, що принаймні, як це, ці зроблять роботу тих, хто не може зараз зробити. Якось так.
Пане Вікторе, ми з вами не самі дурні такі люди, не можемо розібратися, що насправді там відбувається.
Ви згадали законопроект, який фактично учасникам бойових дій може надати якісь там привілеї, і їх декларації не будуть вивчатися, так?
Не учасника бойових дій, люди, які займаються мобілізаційною роботою. Це різні речі.
Що-що?
Люди, які займаються мобілізаційною роботою та підготовкою до участі. Це не бойові дії.
Ну, коротше,
Це...
Військкомат.
військкомати, да.
Так, ми зрозуміли. Я хотів слово зараз передати пану Ігорю, тому що насправді про цей законопроект він був поданий, вже зареєстрований 8 червня, до речі, і він вже пройшов комітет з питань національної безпеки і оборони, з питань бюджету і питань європейської інтеграції. Тобто, фактично, ці всі речі вже були пройдені. Ви про нього знаєте чи ні? Він називається «Щодо роботи близьких осіб військових посадових осіб».
Колеги, ви мені це питання тільки що задавали, я сказав, що не обізнаний про автора цього законопроекту. Буде комітет в парламенті, буде комітет в сесійній залі, будемо обговорювати. Зарано ще якісь робити висновки, чи казати зрада, чи перемога навпаки. Законопроектів реєструється дуже багато. Пройшов він профільний, непрофільний комітет, це не настільки важливо. Буде в сесійній залі, буде обговорення, буде голосування.
Добре.
Зараз
Тобто ваша позиція зараз, що треба перезавантажити НАЗК, а потім вже приступати до роботи. Чи як?
так, абсолютно вірно.
Дякую вам.
Я, до речі, хотів також відреагувати, тут прозвучало Міністерство юстиції про доступ реєстрів. Ну, друзі, насправді теж незрозуміла ситуація. Чуємо, НАБУ чомусь має доступ, чомусь працює, чому і НАБУ все нормально.
Тому що закон про НАБУ був прийнятий в 2015 році.
Це перше. По-друге, не треба казати, що в чомусь Міністерство юстиції, тільки Міністерство юстиції, які реєстри. Ми знаємо, що дуже багато реєстрів, і в першу чергу це податковий реєстр, де видні доходи і сплачені податки. І НАЗК цього доступу немає.
Дивіться, дві тези. НАБУ було створено в 2015 році, коли були реєстри.
Це перше. Шановний, я ж вас не перебивав, будь ласка, дайте я завершу.
Вибачте.
І надалі. Для того, щоб був автоматичний перевірка декларації, це дійсно правильно, це дійсно швидко, зручно. Для того повинен бути розроблений, наскільки я розумію, був п'ятий модуль. НАЗК цей п'ятий модуль до цього часу не спромоглося розробити. Тому говорити про те, що якісь інші органи блокують роботу НАЗК, це абсолютно некоректно і абсолютно неправильно.
Добре, дуже дякую вам, панове.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло.
Ну, на жаль, маємо закінчувати, у нас час закінчився. О, і пан Алексєєв поклав трубку. Дякую вам. Це був Ігор Алексєєв, народний депутат, Народний фронт.
Дякую.
І
І це був Віктор Таран, голова громадської ради при НАЗК.